Welcome to Ukraine.
Шановні глядачі, шановні підписники, ось таке включення на каналі BulatochkaInfo, рубрика Булаточка Лів. Честь, вітам вас сердечно на каналі BulatochkaInfo, тому що сьогодні ми познайомимо за проханням нашого підписника ось з таким інверторним генератором від польського виробника Kraft and Dele, модель K D сто тридцять два. Це інверторний генератор потужністю один кіловат. Як ви бачите, ось всі його позначки, ось його габарити, вага до десяти кілограмів. Він досить зручний, легкий. Ну, зараз я його розпакую. Я вже підготував ось суміш палива з мастилом, встановлений двохтактний тут двигун, тобто тепер вам паливо потрібно розмішати з мастилом. Ну, шановні, зараз я розпакую, я його заведу, під'єднаю мережеву шліфмашину і подивимось, як він буде себе вести. Нагадую, це канал BulatochkaInfo. У кого є бажання допомогти каналу, тисніть кнопку спонсорство, тому що завдяки цим коштам у нас є можливість ознайомити вас з такими новинками. Бачите, ось така комплектація, ось такий мірний стаканчик, ось такий свічний ключ. Досить гарно все запаковано. Ну і хочу показати відразу, що ось у нас є такі двигуни, двигуни для генераторів, це для більш потужних генераторів, це вже генератор замовлений для наших партнерів. Ну а я, шановні, вас сьогодні буду знайомити саме ось цим генератором. Зараз я трохи тут наведу порядок і будемо далі з вами знайомитись. Ну і, шановні наші підписники, шановні цінувачі цікавої техніки, саме зараз я хочу вам показати, як виглядає цей генератор візуально. Як ви бачите, ось паливний бак, ось розеточка така. Включаємо, виключаємо. Ну, ось надсвічник. Ну і з цього, з цієї сторони, як бачите, вихлопна труба і ось такий кікстартер. Ну, я думаю, він багатьом знайомий, він такий майже як на мотокосах, тобто як на двохтактному двигуні. Ось така наліпка. Ну і зараз я його буду запускати, залью паливо, ну і спробую під'єднати ось таку мережеву кутову шліфмашину. Це не боржомі, це суміш палива з мастилом. Ну і спробую під'єднати сварку. Сварка в мене ось така Меркле. Ну просто як потягне або не потягне. Це мені вже самому цікаво. Також зараз буду запускати.
Так, одному незручно, зараз хвилиночку. Ну і заливаємо паливо. Так. І закриваємо. І дивіться, потрібно накачати. Там от внизу є ось такий, як в народі називають, підсос. Накачуємо паливо. Бачите, воно циркулює. Для того, щоб запустити генератор KraftDele кіловатник інверторний, закриваємо заслонку, жмемо кнопочку ON. Ну і давайте спробуємо. Так, однією рукою мені буде складно. Хвили... Ось так він запустився, бачите, на закритій заслонці. Я опускаю вниз. І ось це його звичайна робота. Він набрав оберти. Досить тихо працює, хочу вам сказати. Ну і що тепер? Так. Беру кутову мережеву шліфмашину і пробую включити її. Так, включив. Давайте. Бачите? нуль цілих сім десятих кіловат працює. Генератор, коли чує навантаження, відразу додає обертів двигуну. Стабільно. Стабільно працює, мені це приємно. Ну і давайте зараз спробую сварочку під'єднати. Так, і сварка працює, шановні. Чує навантаження, але працює. Я не буду пробувати варити нею, тому що генератор новий. Генератор у нас за проханням нашого підписника. Він попросив показати, як він запускається, як він працює. Я хочу вам сказати, що я приємно здивований, що він тихо працює. Ну і ось.
Ну і для того, щоб генератор виключити, все, шановні, ось такий інверторний генератор потужністю один кіловат, K D сто тридцять два. Ну і, шановні, це вам вирішувати. Достатньо одного кіловату для аварійного застосування, для того, щоб зарядити телефони, для того, щоб зав-, зарядити павербанк, або щоб працював котел, газовий котел, цього достатньо. Якщо у вас більше споживачів, звісно, там вже потрібно дивитись два і вісім, три і два, п'ять, шість, ну і там є і двадцять, і тридцять, в залежності від вашого гаманця. Ну а я нагадую, ми на каналі BulatochkaInfo, рубрика Булаточка Лів. Хто бажає, тисніть кнопку спонсорство для того, щоб ще більше було ось таких цікавих оглядів. За вашою допомогою с-, е, наш канал буде збільшувати ось такі тестові вироби. Ми будемо їх тестувати, показувати, як вони себе ведуть, для того, щоб ви мали змогу обрати собі необхідний товар. Ну і взагалі це цікаво. Цікаво, коли ти дивишся, як люди працюють. Булаточка працює, Харків працює, все буде Україна. До зустрічі в нових оглядах.